Я би хотів сьогодні поділитися словом, яке є у мене на серці, і я його назвав так: «Проповідуй в силі». Проповідуй в силі. Почну з того, що Бог всіх нас спас. Напевно, всі люди, які є на цьому місці, ми віруючі люди, християни, які прийняли Ісуса Христа. Він дарував нам спасіння, ми вже це отримали, коли ми прийшли до Ісуса. Але Бог на цьому нас не зупинив, коли ми зробили цей перший крок. Він не сказав, достатньо цього. Він сказав, далі слідуйте за мною, робіть ще якісь кроки. І тому Бог, Він далі нас закликає, щоб ми служили Йому, щоб служили Йому, служачи людям, проповідували Євангеліє, проповідували Слово Його тим людям, які ще про Нього, можливо, не чули, які Його не пізнали, не знають. І Бог нас до цього покликав, тому ми повинні служити всім людям, які навколо нас, ближнім. Часто зустрічаюся з людьми, коли люди, вони кажуть, та слухай, ну я ж не вчений, я не вчився, як я буду їм проповідувати? Але, друзі, щось Бог зробив в нашому житті, Він поміняв наше життя, Він щось зробив з нашим життям, і ми можемо оце свідчити людям, розказувати про це їм. І це буде робити щось в їхньому житті, якусь переміну, якась дія Божа буде. І мені зразу згадується Гадаринський біснуватий. Пам'ятаєте, коли Ісус, Він приплив до нього, Він спас його, освободив його від всіх демонів, які його мучили. І далі оцей чоловік, він каже, Ісус, хочу йти за тобою. Ісус каже, ні, лишися тут, в цьому місці. Розкажи цим людям те, що я зробив тобі. Ті люди, вони не прийняли були Ісуса в тому місці через те, що Ісус, Він вигнав цього чоловіка демонів, і вони зайшли в свиней, погубили їхніх свиней. І вони не хотіли прийняти Ісуса, але Ісус залишає там свого проповідника. Каже, йди і свідч, роби те, що Ісус зробив з твоїм життям. Тому, слава Богу, Бог, Він щось зробив з нашим життям, і ми можемо свідчити оцим людям. Знаєте, добре вчитися, добре навчитися і гарно проповідувати, розказувати людям. Але якщо ми думаємо, що коли ми навчимося, от тоді ми будемо проповідувати, я вам скажу, того часу не прийде. Якщо ми підемо зараз, будемо проповідувати і в той же час вчитися, Бог нас благословить, і ми будемо це робити. Але Бог не просто нас посилає і каже, ідіть і проповідуйте Євангелію. Но Він каже, я вам даю свою силу. Я би хотів зачитати перший віршик, де є написано про Ісуса Христа, це Ісаї 61 розділ, першим віршиком там написано так. «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене прив'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю». І Ісус, Він ці речі робив, Дух Божий був на ньому, Він всі ці речі робив. Але Ісус Христос, Він повернувся до Отця на небеса.
Але перед тим, як Він повернувся, Він дав повеління нам, щоб ми, як ті, хто залишилися тут, учні Ісуса Христа, тіло Ісуса Христа, продовжили оцю роботу Ісуса. Він дав на нас оце повеління, Він нам довірив цю працю. Але Він не просто Він її довірив, Він сказав: чекайте силу, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками станете в Єрусалимі, Юдеї, Самарії та аж до останнього краю землі. Тому, друзі, я знаю, що багато хто з нас хрещений силою Духа Святого. Ми говоримо на інших мовах. Але для чого це нам? Дух Святий, Він збудовує нас, да, Він робить якісь певні речі з нашим життям, але основна роль сили Духа Святого, вона була дана для того, щоб ми проповідували Євангеліє, для того, щоб ми звіщали людям навколо про Ісуса Христа. Для того була дана оця сила. І отой Дух Божий, який був на Ісусові, сьогодні Він є на нас. Ми є помазані люди, ми маємо цю силу від Господа. І ще один віршик хочу зачитати в підтвердження цього, що говорив, це написано 2 Коринтян, 2 Коринтян, перший розділ з 21 віршика і нижче написані такі слова. 2 Коринтян, перший розділ, 21 віршик. Той, хто зміцнює нас з вами в Христі, хто помазав нас, це Бог. Він дав нам печать, дарував завдаток Духа в наші серця. До цього місця. Той, хто з нас із вами вкріплює, той, хто нас із вами помазав, це Бог. І тому ми є помазані люди, помазані Богом, маємо цю силу від Бога. Ну, знову ж таки, питання, для чого? Для того, щоб ми тримали це в собі? Просто жили з цим? Це, знаєте, виглядає як ота консервована банка, яка законсервувалася і просто тримається в собі. Але, друзі, як важливо зрозуміти, те, що у нас є, надзвичайно потужне, надзвичайно сильне. І ми можемо це використовувати для проповіді Євангелія. Ісус сказав, я буду з вами, я буду супроводжувати вас чудесами і знаменами. Будете класти руки на хворих, будуть здоровлятися, будете демонів вигонити, будуть говорити іншими мовами. Всі ці дії, вони будуть з вами, будуть супроводжувати тих, хто увірував в Ісуса Христа. І тому ми є увірувавши в Ісуса, і ця сила Божа є в нас. І ми можемо рухатися в проповіді Євангелія. Бог, Він буде стверджувати нас. Бог, Він буде допомагати. І мені зразу подобається один приклад, такий як Рейнхард Бонке. Він описав церкву в сьогоднішньому стані. Одного разу вони навіть створили такий коротенький фільм. І вони описали її так, що церква – це як великий такий потужний Титанік, великий корабль, який оснащений всім, він має все. Там просто все оснащення, всі спасательні шлюпки на всякі страховки, все є. І там великий конференц-зал, люди збираються, вони проводять час, якісь тусовки, вони розбирають різні теми. І це було в приклад того, ніби як такі конференції. Вони розбирають теми, як кидати спасательні шлюпки, як спасати людей в морі.
І в той же час приходить таке повідомлення від начальника берегової охорони, і він каже: прямо зараз в морі розбився один корабль на вашому участку. Там багато людей, їх потрібно спасати. Ваш корабль має повністю все, що треба. Вам просто потрібно люди, які є у вас на кораблі, щоб пішли і спасали цих людей. І коли прийшло це повідомлення, старший, який відповідав за той конференц-зал, він каже: слухайте, ви що, нерозумні? Хто виходив в таку погоду? На дворі просто шторм, все бурлить, все кипить. Ви нерозумні чи що? Але відкликнулось тільки декілька людей, які готові були піти і спасати оцих людей, які погибали. І ця картина, вона сьогодні змальовує церкву, яка сьогодні в такому стані, вона не готова проповідувати. Сьогодні так мало людей хочуть розказати ближньому про Ісуса Христа. Якби ми могли усвідомити, що прямо біля нас люди, які ходять, багато хто з них, можливо, вже завтра будуть у вічності. І вони опиняться у вічності з тим рішенням, яке вони прийняли за своє життя. Але вони могли б прийняти Ісуса, якби ми розказали їм. І тому це важливо проповідувати про Ісуса Христа. Ніколи не тікаємо від того повеління, яке дав нам Ісус. Ніколи не тікаємо. Я зразу згадую Йона. Получає від Бога повеління іти і проповідувати Ніневії. І що він робить? Він зразу згадує, це ж мої вороги, вороги мого народу. Як я їм буду проповідувати? Він починає тікати, починає ховатися, пливе в Таршіш. Але Бог, він його наздоганяє там. Бог трошки штормить того корабля, потрясає так, що ті люди, вони викидають Йону. Йону ковтає риба, і Йона на чудо лишається ще живий в тій рибі. Він кається, просить прощення. І Бог йому ще дає шанси. І риба викидає Йону, Йона йде і проповідує Ніневі. І каже, ще 40 день, і Бог вас знищить. Але Ніневія прийняла це слово, і вони щиро покаялися, взяли піст, просто довірилися тому слову, прийняли те слово. І Бог, він їх спас, Бог не погубив той народ. Друзі, але що би було, якби Йона не пішов проповідувати? Ніневія б загинула. Точно так само багато сьогодні людей. Що буде, якщо ми не будемо проповідувати? Вони загинуть. Але я думаю, що нам не потрібен такий час, щоб Бог, він нам допомагав, трошки штормив наше життя, щоб ми йшли і проповідували. Нам не треба, щоб Бог нам давав пінка. Я думаю, що нам це треба робити з доброї волі, з доброго бажання. Йти і розказувати людям про Ісуса. Пам'ятаєте, як прийшло пробудження в Самарію? Воно не прийшло, не впало просто там. Пробудження прийшло в Самарію через те, що на Єрусалимську церкву приходить гоніння. Єрусалимська церква в гонінні, тікає хто куди, розпорошені. І Пилип, він попадає в Самарію. І через те, що він через гоніння тікав в Самарію, попав туди, він там проповідував Євангеліє, тому що він віруючий, християнин, розказував про Ісуса, проповідував, молився за людей. І Бог, він зціляв людей. Бог, він освобождав тих людей, і люди приймали спасіння. Люди каялися. В Самарію прийшло пробудження, тому що Пилип прийшов туди і проповідав. Слава Богу. І я думаю, що Знову ж таки, нам не потрібен той час, би Бог він нас трошки втискав, щоб Бог він нас так давав нам пінка під зад, помагав нам, щоб ми проповідували. Це потрібно робити з доброї волі. І Бог, він завжди вірний. Коли він каже, ви йдіть, а я буду супроводжувати, Бог, він завжди те робить. Розкажу декілька історій. Пам'ятаю, ми недавно ще їхали на Херсонщину, і ми проповідували там по різних селах. Люди збиралися. До речі, люди там так дуже Євангеліє приймають. Вони прям слухають так потужно. І в одному селі ми проповідували, співали. І після служіння я побачив одну жіночку, яка стояла з паличкою. Вона так хромала, і я підходжу до неї і кажу, слухайте, що ж вас так, ну, чого, що з вами є? Чого воно так вас болить? Вона починає розказувати історію, як то сталося, все. Я кажу, давайте помолимося, щоб Бог вас зцілив. Вона каже, як помолитися? Я кажу, ну да. Каже, та слухай, за мене вже так багато людей молилося. Я кажу, не розказуйте, скільки за вас молилося людей. Давайте помолимося. Ну давай. Ми по дорозі так ішли, і вона каже, молися. Я поставив руку на коліно в ім'я Ісуса Христа, буквально 5 секунд помолився. Вона каже, слухай, легше стає. Я кажу, на скільки процентів вже відійшло? Вона каже, вже набагато легше, але ще трошки. Я кажу, ще раз молимося. Вона каже, давай дійдемо вже до хати, вже там помолимося. Я кажу, ну пішли. Підійшли до її хати, ще раз помолилися. Повністю все пропало. Баба каже, слухай, я не могла багато, багато вже років цього робити, я не могла згинатися. Починає згинатися, починає коліна підгинати і починає просто славити Бога, починає дякувати Богу, радіти. Ми вже заходимо в автобус, а баба по подвір'ю ходить, коліна піднімає і плаче. І Бог, він завжди вірний, Бог, він те, що говорив, він те робить. Але коли ми виходимо з зони комфорту, робимо те, що маємо робити ми. Бог, він робить своє, те, що робить він. Слава Богу! І ще один випадок розкажу і буду закінчувати. Одного разу я працював колись в дорожній службі, там в Чернівцях, в Чернівецькій області. І нам дали таку задачу поїхати в сусідній район, в командіровку і відбудувати дорогу. Це Путильський район, виходить, що біля самої границі Румунії, там прям колючка, попри саму дорогу йде. І така ґрунтова дорога, і річка, вона обмиває цю дорогу, і потрібно було укріпити цю дорогу такими габіонами з сітки, з камінням, щоб ця дорога не обвалювалася. І ми приїхали, нас поселили в такий дитячий садок, там ми ночували, жили, там така гарна територія, красота, природа, ну не передати словами. І ми ночували там, після роботи кожен день приходили, і там була гарна така площадка футбольна. Ми з бригадами збиралися і грали в футбол. І кожен вечір грали в футбол. І одного разу один дядя Саша такий, ну позитивний дядько такий, веселий, я з ним дуже любив дружити. Ми грали в футбол, і він якось неакуратно поставив ногу і просто щось хруцнуло, сильні болі. І він почав стогнати від болю, ледве дійшов до свого ліжка. Переночував, рано встає, я дивлюся, так мучиться від болю, просто стогне.
І я в своєму серці кажу: Боже, ну ти ж хочеш його зцілити. Привозять нас на місце вже, де ми маємо працювати. Всі розходяться по місцях, де ми маємо працювати. І він йде до ЗІЛа, він працював на ЗІЛове. Я собі уявляю, ЗІЛ – це машина, де зчеплення треба нажати два рази. Це не так, як в іномарці, ти потиснув, воно собі пішло. Треба нажати так нормально. І я собі думаю: Боже, ну як він зараз там буде? То ж так важко, його так болить. Я кажу: Боже, ти ж хочеш його зцілити. Підходжу до нього і кажу: дядя Саша, давайте я за вас помолюся, щоб Бог вас зцілив. Вадик, ти що, я такий грішний чоловік, ти що таке кажеш? Кажуть, як що кажуть? Дядя Саша, ну давайте помолюся. Ні-ні-ні, я грішний чоловік. За мене не можна молитися. І я сижу, думаю: Боже, що мені придумати, щоб за нього помолитися? І приходить мені така думка. Згадується місце Слова Божого. Я кажу: дядя Саша, в Біблії є така історія. Одного разу, коли Ісус, він сидів, їв з митниками, з грішними людьми. І прийшли фарисеї, такі, святі, які вважали себе побожними людьми. І вони казали, як він може їсти з цими людьми? Вони ж грішні люди. Ісус, він сказав: я не прийшов до праведних людей, але я прийшов до грішних. Я не прийшов до здорових, але я прийшов до хворих людей. І я йому розказую цю історію, кажу: ну давайте я за вас помолюся. Він каже: ну як ти так хочеш, молись. Я поклав йому руку на коліно, помолився, теж буквально 5 секунд помолився в ім'я Ісуса. І кажу: починайте робити те, що не робили. Він каже: стоп, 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 ще раз поклади руку, ще раз молися. Не знаю, що він відчув, каже, ще раз помолися. Я ще раз буквально 5 секунд помолився. Кажу, все, тепер починайте робити те, що ви не робили. Те, що не могли, те вас боліло. І він починає ходити так, каже, нормально ходіть, не бійтеся. Каже, я боюся, що мене зараз почне боліти. Я кажу, не бійтеся, все нормально. Він починає ходити, і так вже нормально ходити починає, і починає сміятися. Підходить до ще одного зіліста, каже, слухай, не представляєш, малий щось прочитав, боліти перестало. Слава Богу! І потім, коли ми вечором прийшли, він підходить до мене і каже, слухай, Вадик, а ну прочитай мені з твоєї Біблії щось там, то, що ти читаєш. І я йому зачитував те, що я можу зачитати, читав, читав те, що він може зрозуміти. І потім зупинявся, думаю, далі він вже не пойме. Він каже, що так мало мені читаєш? Читай ще. Слава Богу, Бог він діє. Бог він діє. І потім кожен день ми ще грали в футбол, він повністю нормально грав в футбол, а Бог його зцілив. Слава Богу! Друзі, коли ми виходимо з зони комфорту, Бог він діє. Бог він діє, Бог робить те, що він сказав. Але коли ми робимо свою роботу, те, що Бог на нас уже поклав, тоді Бог робить свою роботу. Я ці речі розказую не для того, щоб ви думали, що ми якісь там дуже такі якісь сильні люди. Ми такі самі люди, як ви. Але, друзі, в нас щось є дуже потужне, в нас є сила Духа Святого, яку Бог дав нам. І коли ми її використовуємо, Бог він діє. Бог він діє. Послухайте, інколи в житті будуть у нас такі моменти, якщо ми будемо в цьому рухатися, інколи будуть провальні моменти, невдачні опити. Але якщо ми не зупинимося, будемо робити те, що Бог нам сказав, ми стільки багато побачимо крутих опитів, де Бог він буде робити свою дію. Але коли ми довіримося Богу і будемо робити те, що Бог нам сказав. Амінь. Помолимося про це?